Вибухи у Херсоні лунали зранку. Російські військові атакували Корабельний, Центральний, Дніпровський райони міста. Близько 10:30 під ударом було середмістя, серед поранених співробітниці комунальної установи, які працювали на вулиці. За інформацією ОВА, 63-річна жінка отримала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Її 53-річна колега – контузію, вибухову та черепно-мозкові травми. Загалом станом на 14 годину відомо про 11 поранених та одну загиблу. Били по Херсону російські військові вночі. Під масовою атакою було середмістя. Російські снаряди поцілили по будівлі Херсонської державної морської академії. Приміщення зруйноване, загиблих та поранених немає.
Я работал тут больше 18 лет. И на втором корпусе я стоял. Еще Ходаковский был ректором, я дежурил тут, да. И на третьем корпусе ниже. Там с третьего корпуса посмотрите, что они там сделали вообще. Живого места на корпусе нет. Жалко, конечно. Ребята учились, и все, а теперь что? Наше родное горит. Хоть бы одного кацапа за горло подержать. Ничего, что я так говорю? Сволочь такую. Что они людям тут творят? Жалко. И людей всех.
Вночі на місцях влучань виникли пожежі. Під час їх гасіння, розповіла речниця ДСНС області Оксана Ульянова, рятувальники потрапили під повторний обстріл.
Пошкоджень зазнали житлові будинки, навчальний заклад, медична установа та адмінбудівля. Виникло декілька пожеж. Рятувальники, що приїхали гасити пожежі, потрапили під повторний обстріл. На щастя, ніхто не постраждав. До гасіння було задіяно всі сили та засоби пожежно-рятувальних підрозділів міста Херсон.
Обстрілювали минулої доби російські військові населені пункти 5 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наніс удари по 6 населеним пунктам Бериславського району. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Зміївка та населений пункт Львове. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також влучання мало місце фермерське на територію фермерського господарства. Також пошкоджено було фельдшерсько-акушерський пункт. Населеному пункту Зміївка зазнала пошкоджень церква.
Через російські обстріли були поранені і минулої доби, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
З 9 людей четверо шпиталізовані, п'ятим надано допомогу. Двоє з них постраждали в Корабельному районі внаслідок вечірніх обстрілів.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 21 населений пункт правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сомська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.